Від створення першої дерев»яної тарілки до картин і ікон цей шлях довелось пройти вінничанину Андрію Дяченко за тридцять років. Без зайвого пафосу і реклами чоловік втілює в життя мрію кожного митця – творити те, чого душа бажає. Про дерев»яних справ майстра у наступному сюжеті далі.
Екскурсійна поїздка до Західної України змінила життя Юрія Дяченка. Під час мандрів йому, лікареві за професією, сподобалися різьблені дерев'яні тарілки. Вдома чоловік вирішив спробувати виготовити їх власноруч. Ця справа його настільки захопила, що згодом він почав вирізблювати картини та ікони. Нині, каже, без цього не уявляє свого життя.
Я і спати лягаю, у мене в голові це все прокручується, і ходжу, в мене, як я щось не вмію, мене прокручується. І от я цим живу. Потім вже як придумав, я беру дерево, на дерево зразу накидаю, роблю ескіз і потім зразу ріжу.
Різьблення по дереву так захопили чоловіка, що він навіть до вишу поступив. Заочно навчався у Московському народному університеті імені Крупської. Побував на багатьох виставках у Москві та Петербурзі. Уже має більше тисячі своїх картин. Розповідає, що на одну роботу витрачає від кількох місяців до кількох років. Є й такі, які створювались впродовж восьми років. Вирізає переважно з липи, хоча має роботи з дуба, вишні та груші. Працює у горельєфному та плоскорельєфному стилі. Картини Юрія Дяченка є у відомих особистостей України.
Поважаємо цю людину, тому що наскільки от навіть сьогоднішня виставка «Україна в моєму серці», ви бачите, які прекрасні, які прекрасні і духовні твори, і глибоко національні. Тут тема козацтва, тут тема нашої обрядовості, тут тема давньої України, тут те, з чого можна почерпнути, щоб гордитися нашою Україною.
Наразі всі бажаючі мають нагоду побачити картини Юрія Дяченка. З шостого жовтня в обласному центрі народної творчості розпочала роботу персональна виставка різьбяра «З Україною в серці». На ній представлено нові твори майстра. В переважній більшості вони присвячені народній тематиці. Виставка триватиме до десятого листопада.